Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Минулого разу ми з вами говорили про те, як Бог покликав не вельможу, а пастуха. І це є один з найважливіших уроків. До речі, ми це часто побачимо і в подальших розповідях про покликання пророків. Просто у Бога інакше уявлення про ефективність. Але водночас це є нагадування всім нам, що народ Божий – це не установа, інституція, а це є отара Господня, яка потребує не менеджерів та князів, але потребує саме пастирів, які можуть провести отару на землю добру, які будуть захищати, шукати загублених овечок, дбати про них. Зрештою, у виході, у пастці, Бог стає таким пастирем. Ми бачимо молодого і, мабуть, уже впливового вельможу Мойсея, який близький до свого народу, який має почуття справедливості, заступається за е, єврея, але вбиває єгиптянина. Потім намагається розборонити двох юдеїв, двох євреїв, і чутка про його вчинок розноситься. Він змушений втікати у пустиню. До речі, вартує згадати, що одна з найвідоміших єгипетських повістей того часу – повість про Синухета, розповідь про єгипетського вельможу, який також через гнів фараона мусить втікати, який рятується на території Ханаану і розповідає нам про Ханаан того часу. Мойсей втікає, опиняється Мадіан край. Що це за Мадіан край? Дослідники вважають, що, ймовірно, йдеться про східну частину Синайського півострова. Хтось говорить радше, що йдеться про західну частину, північно-західну частину Аравійського півострова. Скоріш за все, це десь було в околицях затоки Акаба.
Він втікає, він опиняється коло колодязя, і він бачить, як пастухи надають напоїти отари пастушкам, донькам мадіанітського священника Їтра, Іофора або ж Рагуїла. І він заступається за них. Він завжди є на боці пригноблених. До речі, як ви вже знаєте з попередніх наших зустрічей, зазвичай отари пасли наймолодші, але хлопчики. Дівчата пасли отари тільки у випадку, якщо не було в родині хлопчиків. І ось ми дізнаємось, що це є доньки мадіанітського священника, але які, втім, також поклоняються Господу і згодом поможуть Мойсею в його служінні. Так, оцей єгиптянин, як називають його доньки Єфора, Сефора, дружина, та, що стане дружиною Мойсея, стає пастухом, пасе вівці, минають не роки, минають десятиліття. І Мойсей вже старий пастух. І він опиняється коло гори, яка у Біблії має дві назви. Синай або Хорив. Це може відноситися як до хребта, це може відноситися як до е, різних вершин того е, хребта, існує таке пояснення. Мойсей її називає горою Господньою. Вартує сказати, що гора – це немовби природній храм Божий. За влучним висловом патріарха Афінагора, гори – це є молитва землі. Гори свідчать велич Божу. І ось ця гора, вона була обрана для того, щоб нагадувати, свідчити про велич, святість Бога, Бога батьків. Так само існує дуже багато дискусій, де знаходилась ця гора, бо згодом в Писанні горою Господньою буде названа гора, на якій зупиниться ковчег і буде збудований храм. І тому е, інтерес до неї впродовж століть е, пропав, і вже після Різдва Христового е, з'явилася традиція ототожнювати цю гору з горою на е, півдні Синайського півострова, там, в підніжжі якої розташований монастир Святої Катерини. І ось Мойсей пасе вівці і бачить кущ, який горить і не згоряє. Це теж може мати різне і природнє пояснення тощо, але Мойсей цим вражений. Він чує голос, який наказує зняти йому взуття з ніг. На, в древньому світі існував звичай, що священники заходили в храм босоніж, щоб не занести на святу, святе подвір'я чогось нечистого. І ось Мойсей наближається до того е, куща і чує Бога, який кличе його і посилає йти в Єгипет, щоб з Єгипту визволити його народ. У тій розмові між Богом та Мойсеєм є важливо, що Бог говорить про страждання народу як свій біль. О, знаю я цей е, біль. І е, Мойсей, чуючи це, він відмовляється. І дивно відмовляється, посилаючись на те, що він не вміє говорити. Людина, яка була вихована при дворі фараона, яка, мабуть, вміла говорити і декількома мовами, яка, як і багато єгипетських вельмож, вміла, знала риторику, то що він до певної міри не, ледь не доводить до гніву Бога, але Бог йому каже, що я пошлю тобі назустріч брата твого Аарона, ти будеш моїми устами, він твоїми е, устами. Це, до речі, теж важливий момент, який нам ще раз покаже, що пророк – це найперше уста, уста Божі. Це той, хто говорить в імені когось. От Мойсей – це пророк Бога, а Аарон – пророк його. Важливо пам'ятати, що якщо Мойсей є немовби уособленням закону, то Аарон – уособленням священства. І важливо пам'ятати, що священики – це є уста закону. Це ті, хто покликані навчати, як служити Богові, що вгодне в його очах, що невгодне, що чисте, що не чисте. І згодом, коли священики Ізраїля, на жаль, перетворяться ледь не в жреців, просто тих, хто виконує треби, обряди, приносить жертви, з'являться пророк, пророки, щоб відродити оце служіння. Мойсей відмовляється, він каже, ну, то я прийду до свого народу. А він скаже, а хто тебе послав? Який Бог, як йому на ім'я? І з того можна зробити висновок, що у Єгипті народ забув про свого Бога. Так, в Єгипті народ міг бачити зображення єгипетських богів, які, виглядає, давали свою ефективність. Єгипет е- процвітав, то що? Але забули про свого Бога. Бога, яким поклонялись батьки, Бога, з яким батьки заключили союз. Забувши про свого Бога, забувши ім'я свого Бога, вони забули і своє ім'я, вони забули, ким вони є. І пригадаю, що в єврейській традиції книга Виходу називається книгою імен. В ній Бог відкриває своє ім'я, а відкриваючи своє ім'я, водночас нагадує тим рабам, хто вони є насправді. Нагадує їм, до чого вони покликані. Нагадує їм, що вони є нащадки, спадкоємці великих обітниць.
І Бог відкриває своє ім'я. Також важливо підкреслити деталь, на яку ми зараз не звертаємо увагу, але саме на значення імені у древньому світі. В древньому світі, та й зараз на Близькому Сході існує переконання, що є тісний зв'язок між іменем та сутністю. І знаючи справжнє ім'я, можна впливати на особу. І тому в деяких бедуїнських племенах існує звичай мати два імені. Одне ім'я, яке знають тільки ближчі родичі і друзі, а друге радше прізвисько, під яким знають всі. І тому відкрити своє ім'я – це такий момент дружби, близькості, єднання. Щось подібне існувало так само у релігійних переконаннях. Загалом богів знали радше по титулам або по назві місця, в якому йому поклоняються. Так само у в книзі «Буття» ми зустрічаємося з декількома титулами Бога. Ель Шадай, можна перекласти Господь Всемогутній, Ель Ельйон Всевишній, Ель Рой, Бог, що мене бачить, Елоейне – це наш Бог, Елі – це мій Бог. Але це радше титули. Натомість тільки жерці, священники знали Бога на ім'я і могли до певної міри на них впливати. Це було те таємниче знання, яке жерці відрізняли від простих людей. І коли Мойсей просить відкрити своє ім'я, Бог йому відкриває ім'я, тобто пов'язує себе з цим народом. І зараз як звучить це ім'я? І тут є важливо підкреслити, що існує заповідь не вживати намарно імені Господа Бога Твого. Тобто ця заповідь, сподіваюсь, ми про це ще окремо поговоримо, вона первісно забороняла вживати ім'я Боже для невірних клятв, але так само для заклинань, для чаклування, власне, до того, що Писання називає е, марнотою. Це ім'я, яке треба святити, його потрібно вживати для молитви, для спілкування, для цього поєднання з Всевишнім. Але в історії Ізраїля заповіді щораз то ускладнювалися, ставалися, їх намагалися виконувати більш суворіше. І тому це ім'я перестали вживати вголос, а згодом навіть саме слово «Бог» або заміняли Всевишній, або небеса тощо. І ось так само ім'я Боже при розмові замінялося словом Адонай, що буквально означає Господь. І є дуже важливий момент, що первісно єврейський текст, він мав тільки приголосні букви, і ім'я було записано чотирма приголосними буквами.
І, Х, В, Х. Але коли читався текст вголос, завжди читалось Адонай. Коли Святе Письмо перекладалося грецькою мовою, то в деяких рукописах зберігалися ті чотири букви, які прийнято назвати священною тетраграмою, священним чотирибукв'ям, можна так буквально це перекласти, але згодом, слідуючи у тій традиції читання, ім'я Боже у... замінялося словом Кіріос, що означає Господь, тобто еквівалент слова Адонай. Але вже після п'ятого століття з'являється потреба зберегти правильне читання. І з'являються люди, яких називають масоретами, які вокалізували текст, які додали приголосні звуки, додали голосні звуки до приголосних. І єдине слово, яке було вокалізоване не так, щоб помилково не прочитати його вголос, це була, власне, священна тетраграма. До приголосних імені Божого додали голосні зі слова Адонай. І так вийшло слово, яке знають всі – Ієгова. Тобто приголосні від імені Божого, голосні від слова Господь єврейською мовою. Ось, зрештою, дотепер дослідники дискутують, як насправді ім'я Боже звучало. Так, Яво. Найбільш прийнято є Ягве. Ім'я Боже вживається в декількох іменах. Єремій, Я. Тобто ті імена єврейські, які закінчуються в нашому перекладі на Я, це переважно містять в собі частку імені Божого. Але за дискусіями, як звучить ім'я Боже, губиться головне. А що воно означає? Як саме откровення імені, так і його значення. Бог, відкриваючи себе людині, пов'язує себе з нею, пов'язує себе зі своїм народом, стає йому близьким. Відкриваючи своє ім'я, він його освячує, бо цей народ має стати його часткою, царським священством. Ім'я Боже походить від дієслова «хайя», що означає бути, жити, існувати. І це є дієприкметник, але з огляду на особливості єврейських дієслівних форм, його можна прикласти я той, хто є, я той, хто був, я той, хто буде. Зрештою, равіни згодом це ім'я прикладали той, хто був, хто є, хто приходить. І важливо, що в книзі Откровення ми бачимо, що цей вислів віднесений до Ісуса Христа.
Тобто, з одного боку, Бог себе відкриває, а водночас залишається в таїнстві. І він несказанний. Його можна пізнати, але його неможливо пояснити, неможливо описати, нема з чим його порівняти. Він відкриває себе, його можна пізнати на молитви, але його не можна загнати у якусь богословську структуру. І він не ідея, він таїнство, таїнство, яке кличе. Це той Бог, якого пізнається у житті, той, хто був з патріархами, той, хто зараз є з Мойсеєм і знає біду свого народу, і той, хто буде провадити цей е, народ. Бог, якого можна пізнати, але який залишається незрозумілим, який залишається е, таємничим. Це Бог е, присутній. Власне, часто це ім'я перекладається урізана форма, це сущий, або часто в пророках ми чуємо живий. Тобто все, що існує, все, що живе, бере свій початок від нього. Він той, що є. Все, що існує, має свій початок, він завжди е, був. І Бог відкриває своє ім'я е, Мойсеєві. І Мойсей, хоча противиться, все ж таки е, іде. Іде, і, але е, сумнівається. І це є дуже такий е, важливий момент. Божа сила, вона в людських немочах проявляється. Ми можемо побачити те, що сталося з Мойсеєм, воно потім повториться у житті багатьох пророків. Бо покликання – це не тоді, коли ти займаєшся тим, що ти хочеш. Коли ти робиш те, чого ти не можеш не е, робити. Але Мойсей іде, щоб визволити народ Божий із рабства. А власне про це визволення ми з вами поговоримо наступного разу. Дякуємо за ваші перегляди. Якщо вважаєте, що це відео варте уваги, то ставте вподобайки, поширюйте, коментуйте, критикуйте, так, щоб насправді ці відео були нашою розмовою, нашими роздумами, нашим діленим Божим Словом. І завжди пам'ятайте про наших військових, які, завдяки яким ми звершимо свою Пасху, свою мандрівку до свободи. І помагайте, помагайте тим військовим, які знаєте, через ті фонди, фонди, в яких ви впевнені. Слава Ісусу Христу!